Так, зараз ми поговоримо про фундук. Фундук. Горішки такі є. Да? Я вам покажу, як їх обрізати. І покажу, що саме немаловажно, покажу, яка брунька буде квіткова. Тобто, з якої ви бруньки будете мати урожай. І коли ви будете розуміти, яка брунька, на якій бруньці будуть горішки, і ви вже будете розуміти, що дійсно фундук обрізається, його можна обрізати. Бо дуже часто його щось не обрізають. А чого не обрізають? Бо бояться, щоб лишитися з урожаєм. А якщо ви будете знати, яка брунька буде в нього, получається, квіткова, то ви будете розуміти. Зараз підходимо до кущика, я вам все покажу і розкажу. Я тут знаходжуся от в товариша, в нього, не знаю, дуже багато кущів. Зараз будемо разом обрізати. Я його чекаю, чекаю, от що то там в нього там і голубіка була, я вже пообрізав. І, коротше, жду. Йдемо до куща горіха. Ось, дивіться. Ось така, бачите, все під капелькою в нього, все по-хазяйськи зроблено. Ну, молодець, Саньок. Дивіться, в нас ось є такий кущ. Як ми його взагалі обрізаємо? Все, що росте донизу, наприклад, ось такі, все, що росте, все, що лягає на землю, зрозуміли, да? Ми це все обрізаємо. І вирізаємо, щоб була середина у нас чиста, щоб був хороший поток повітря туди. Як самі розумієте, як буде вітер хорошо гуляти і буде діло мати. Все, дивіться, поняли, середина вже очищена. От і все. Вирізайте все, що внутрі росте, переводьте на інші якісь, получається, інші гілочки. Дивіться, підходите до свого дерева. Ви це відео сохраніть, тому що може якісь є такі сорта, що ще брунька повністю не покаже, що вона квіткова. Через недільки дві підійдете. Тобто обрізати ви можете навіть на початку березня. Ось, дивіться, у вашої цвіточної бруньочки, так? Де це? Ну давайте, десь я навіть не знаю, де подивитися. Ось, дивіться, хорошо, хорошо видно. У вашої квіткової брунючки, ось, головне зараз сфокусувати. Ось. Червоні такі виступають півники. До речі, можете сказати, хто підійде до себе. Зараз я, може, кращу бруньку знайду, якусь більшу. Можете подивитися, піти до себе. І чи є у вас такі бруньки вже. Тобто, і коли ви садите горіх, обов'язково мають бути запилювачі, тому що при запилювачах горіх набагато краще плодоносить. Бачите, теж залежить від сорта. Будь-який, ось дивіться, на цій гілці, бачите, дивіться. Отак я притуляю. Ось бачите, таке стерчить червоненьке. Ах, не вистачає якості.
Червоненьке з брунючки стерчить такі, як волоски. Блін, ну зараз ще, зараз зачекайте, зараз знайду кращий вам показати приклад. Так. Ось дивіться, на цій гілці всі брунючки цвіточні. Ось дивіться, бачите? О, ось оцих дві, бачите? Ось дивіться, як вони хорошо получаються. Ось, бачите? О. Отаке з них стерчить червоненькі такі волоски. Зрозуміли, да? Ось дивіться, кінчик вилазить волосків. А на ті, що буде гілочка в них, вони обичні ось такі пампухаті, просто без нічого. Бачите, вони закриті. Поняли, да? Оце, оті, з яких стерчить червоненькі такі волоски вилазять, оце ваша квіткова брунючка. Зрозуміли, да? Ось, бачите, така малесечка точечка вилазить. Є такі сорта, ну, є такі сорта, що в них вже зараз вони активно вилазять. Є ще деякі не відкрилися, бо все-таки лютий місяць. Ви розумієте, ну можете підійти і до себе і подивитися. Тут, звичайно, ось, бачите, ось, бачите, ось. Такі волосочки, волосочки. О, отлично. Бачите, хто дочекався до кінця цього відео, будете точно бачити, яка це брунючка є квіткова. Зрозуміли, да? І все. Все, тепер ви орієнтуєтесь, які у вас будуть гілочки заваляні урожаєм. Ви будете їх не трогати, серединку ми вирізаємо. Якщо у вас молоді такі пагони стріляють, ось, бачите, ми їх теж все це забираємо звідси благополучно. Стараємося тако плотненько до землі, під нолік, все, щоб не було всередині. Ось і так. Все. Зрозуміли, да? По фундуку, надіюся, дуже цей. Надіюсь, все зрозуміло. Все, буду йти починати обрізати, бо він, бачу, поки прийде той Санька, це буде вечір вже. А у нас вже дощик тут накрапає.